Политики и войны, значит, иди в бан.
Здравствуйте.
Здравствуйте, вы откуда?
Штат Нью-Джерси, Соединенные Штаты. Вы откуда?
Украина.
Ну, Украина, она как бы большая.
А вы родом откуда? Из Украины? Знаете Украину хорошо?
Да.
Вінниця.
А я Бершадський.
А, Бершадь? О, бачите як.
Я там народився і виріс.
Зрозуміло. А в США скільки вже проживаєте?
34,5 роки.
А що з вами сталося? Вибачте, у вас щось інсульт?
Інсульт був.
Давно?
Це наслідок інсульту в мене.
Та я так і зрозуміла, що, мабуть, інсульт. Але вас там полікували безкоштовно?
Може, що хорошого скажете?
Лікування безкоштовне в Америці?
А? Ні. Навпаки, за гроші.
А чо? Так там начебто медицина безкоштовна.
У нас безкоштовного лікування це тільки у людей похилого віку або ті, які ну зовсім вже бідні. От вони там є програми, і для них безкоштовно.
Зрозуміло. Я тут з росіянами спілкуюсь про війну і політику. Що можете сказати взагалі? Ви за кого голосували, коли були вибори останні в Америці? За президента якого?
За Трампа.
А чому?
Гіршого президент, я 34 роки тут, гіршого, ніж Байден, я не бачив ще.
А що він зробив конкретно погано?
По-перше, моє враження, це він війну між Україною і Росією розв'язав.
Чому? Яким чином? Війна почалась в 2014 році, а ви Байдена...
Дуже просто, вас всі роки як використовували, і по сей день використовують.
А вас не використовують?
Ні.
Ні. В Америці вас ніхто не використовує.
Ну як, якщо подивитись, може і використовують, але
А що нам робити?
я не знаю як.
Що нам робити, накажете? Коли нас росіяни просто знищують і нам потрібно якось вижити, що нам робити?
Ну, шукати якось, по-перше, треба, щоб був мир. Першим чином ви повинні із своєї конституції оце, що НАТО, викинути на свалку.
Так ми заявку в НАТО подали тільки в 23-му році.
Вас ніхто, нікого, але в Конституції записано України, що Україна йде шляхом у НАТО.
Ні. У нас був неблоковий статус. В 14-му році у нас був неблоковий статус.
Так чи ні? А Порошенко що зробив?
А після агресії Росії.
Ні, ніякої агресії.
Так, а як ні? 14 рік війна на Донбасі, окупація Криму. Це що, не агресія, по-вашому? А хто нас захистить?
Звичайно, ні. Скажіть мені, хто там зі сторони Росії?
Почекайте, хто порушив Будапештський меморандум? Хто нам давав гарантію безпеки? Хто? Не Америка?
Землячка. Землячка, я вибачаюсь, але ви нічого не знаєте.
А ви знаєте? Ви знаєте, що говорять по всьому світі?
Да, я вам зараз скажу.
Що за Трампа можуть голосувати тільки ті, у яких взагалі немає нічого в голові. Тому що це барига, це барига, це ворюга, розумієте? Це людина, в якої немає ніяких принципів моральних. Людина, яка за гроші віддасть маму рідну, і тату продасть, і маму, і всіх підряд. А ви за нього голосуєте. Ось через таких, як ви, тепер і ми страждаємо. Тому що якби ви розуміли, кого ви ставите президентом, так як ми, українці, тупорилі були, Януковича поставили зека, так і ви, американці. Пів Америки виходить нічим не розумніші за тих українців. Чим ви розумніші? Кого ви поставили президентом? Кого? Він же ж в нього ж судимість у Трампа була.
Все?
Ну, і ви його обираєте, він перший раз напартачив, перший раз напартачив за його термін, і ви його другий раз обираєте.
Можна вам відповідати? Все? Ви закінчили?
Ну, говоріть, говоріть.
Я вам вже казав, що я 34 роки тут живу. Так от коли він був перший раз, за весь цей час кращого президента для мене ще не було. При ньому мені жилось і з бізнесом, з грошами, зі всім. Було отак. Краще, ніж усіма, ну краще. Він найкращий для мене. І по цьому я голосував за нього зараз. Далі. Скажіть мені, будь ласка, от ви порівнюєте Трампа, наприклад, з Байденом. Байден завжди вам брехав.
Трамп ще слова брехні в сторону українців не сказав.
Та ви що? Та ви що? А він обіцяв війну закінчити за 2 неділі. Закінчив?
Ну, слухайте, це предвиборні обіцянки.
А, це не брехня. А Байден обіцяв війну закінчити за 2 неділі. Байден щось нам обіцяв і не виконав.
Байден вам обіцяв НАТО,
Не обіцяв він нічого.
і ніхто вас не збирався приймати.
В НАТО вступити – це дуже важка процедура.
І якщо би ви уважно слухали,
Потрібно відповідати багатьом критеріям, щоб туди вступити, розумієте? Не просто так туди вступити.
так я це знаю.
Так як це Байден нам міг щось пропонувати?
А якщо ви говорите на рахунок Байдена, ви пам'ятаєте, дівчина, у вас був такий генеральний прокурор України Шохін.
Це що Байден вирішує?
Пам'ятаєте?
Це в якому році?
В 14-му він був. І він зацікавився, а що син Хантер Байден робить в українській газовій компанії Буризма, пам'ятаєте? А він ще був там в совєті директорів.
І що? І що? А що погано? Що погано? Що американські інвестори інвестують свої кошти в українські підприємства?
Скажіть мені, будь ласка, ви не чули, щоб Хантер Байден хоч раз в своєму житті займався добичею газу? Я ніколи, ніколи такого не чув.
Так що погано? Він що, просто так там був? Він свої інвестиції вкладав, коли американські, почекайте, нафтобази, які тримає Америка у Росії, це погано було для Росії?
О, правильно, правильно.
Інвестори, які приїжджали з усієї Європи, з усього світу в Росію, це погано було? Ви знаєте, що бюджет Росії, ну, так це погано було для Росії?
Сонечко, я не живу в Росії, і до Росії я не маю ніякого відношення.
Коли Росія продавала нафту США, це було погано? Коли вони співпрацювали, підписували якісь домовленості про партнерство, це погано було?
Нормально. Да. А от коли перестали, у нас бензин зараз космічні гроші,
Ну і що?
дякуючи Байдену.
А Трамп що зробив для того, щоб цю ситуацію урівноважити, як він такий хороший? Чого він нічого не змінює?
Він хоч щось робить.
А Трамп для чого на Росію накладає санкції? Для чого Трамп зробив так, що зараз російська нафта коштує копійки? Це ж Трамп зробив? Чи хто це зробив? Тоже Байден.
Я навіть не знаю, що вам відповісти, тому що
Послухайте, Трамп – це саме небезпечний президент, який був за всю. Він позорить Америку. Америка – це демократична країна. Це жандарм в усьому світі, яка наводила порядки, яка демонструвала свою силу, свою справедливість, свою демократію.
і що хорошого в цьому було.
А Трамп зі злочинцем військовим васькається, червоні доріжки йому простеляє. Це позор. Позор на все, на тисячоліття Америка опозорена завдяки цьому недолугому Трампу, який за гроші, Путін йому запропонував гроші, і він каже, на якій підставі Трамп вимагає від України, який давав нам Америка гарантію безпеки, тепер на нас напала Росія, теж країна, яка давала гарантію безпеки. Тепер вони обидвоє на нас тиснуть ці країни, на Україну, щоб вона віддала добровільно свої території. Де, по якому це праву? Це, ви знаєте, що це називається? Що це таке взагалі?
Знаю.
Міжнародне право не працює, а Трамп, виходить, тільки сприяє цьому.
То правильно не працює.
А Трамп що зробив для того, щоб воно працювало?
І я хочу вам сказати, що вас розвели як лохів.
Трамп барига, барига і злочинець такий самий, як і Путін. Да, я його вважаю злочинцем і таким самим, як і Путін. Якщо він йому тисне руку, цьому вбивці, який вбиває кожного дня українців, і ви ще Трампа вважаєте після цього людиною нормальною?
Да.
А для чого він вбивці, який вбиває ваших земляків, тисне руку і червоні доріжки простеляє?
Ну, слухайте, якщо мої земляки себе не вміють вести, так що я можу зробити?
Та й що це, треба вбити їх тепер всіх, геноцид влаштувати?
Якщо мої земляки вбивали своїх же земляків на Донбасі, живими палили людей в Одесі 2 травня.
Що ми не вміємо? Що ми не вміємо вести? О, це ви де таке читаєте?
Живими.
Це ви де таке читаєте?
А?
Де ви таке прочитали?
Слухаю українське телебачення, це я не видумав.
Яке? Яке українське телебачення? Ну, назвіть канал український.
Один у вас зараз канал, дякуючи вашому.
То де ви почули, що українці спалили? Де ви таке почули, що українці спалили? А чого ж ми не палили в інших містах? Чого ж ми не палили до цього? А що там робили російські нацисти?
Ну, ще, я так розумію, що це все попереду.
Що російські нацисти там робили в Одесі?
Хто людей в Одесі спалив?
Біля домів...
Ви мені дасте відповідь чи ні?
Ну то що там російські нацисти робили? Ви що, не розумієте, що це провокація ФСБ?
О, стоп, стоп, стоп. Як вони туди попали?
Оце вже як їх туди попали?
Я такого ще не чув.
Ми ж демократична країна, сепаратисти, що хотіли, та й робили. Березень місяць, русская весна. Чули про таке? Після окупації Криму.
Дівчина, справа в тому, що зараз набрехати вже неможливо.
А справа в тому, що продажна влада наша була, от і все, продажна.
Як палили людей, я бачив, тому що у людей є мобільні телефони, які все це знімали.
Та це Росія спалила. Росія спалила. Ви не розумієте цього чи що?
І ніяких російських фашистів я там не бачив.
Хто кого палив? Це нещасний випадок. Там ніхто нікого не палив. Окей, кому вигідно зараз? Хто зараз паразитує на цій темі? Кому вигідна ця тема, щоб звинувачити українців? Кому зараз вигідно? 11 років пройшло, хто її згадує постійно і паразитує?
Давайте я вам щось поясню.
Хто цинічно згадує і звинувачує Україну?
Колись я жив в Бершаді, так от в Бершаді, в Одесі я бував набагато більше раз, ніж в Вінниці. Одеса для мене дуже, от, в серці в мене таке місто.
Так вам одесити ось кажуть, що ви несете дурниці.
А Вінниця, ну я знав, є обласний центр.
Одесити вам ось пишуть, що ви несете дурниці. Одесити, якщо ви не в курсі, то слухайте, послухайте сюди, що я вам скажу. Є таке, є в Ютубі, знайдіть таке відео, називається «Его война».
Давайте.
Проект, боже мой, забула фамілію, «Его война». Знайдіть це відео і послухайте. Там всі є докази і факти і про Одесу, і не тільки про Одесу. Море, море відео доказів, і все розшифровано, все розложено по полочкам. Це по-перше. По-друге, Крим окупація, на Донбасі війна кровопролиття, і в Одесі горять люди. Вам нічого про це не нагадує? Вам нічого про це не говорить? Це випадковість, по-вашому, Одеса? Одеса – це спроба захвату і проголосити таку саму республіку, як ДНР і ЛНР. Але не вдала, тому що одесити, на відміну від донецьких, луганських, не промовчали, а вийшли і сказали, так, сепари, які там знаходились біля, влаштували такий, знаєте, палаточний...
Так.
Так, вон отсель, а вони не хотіли, вони агресивні були. І вони спочатку убили людей наших, які були за Україну, а потім, коли сутичка почалась,
Зачекайте, зачекайте. Коли хто хоч жодну людину вбив?
вони самі і спалили цей будинок профсоюза.
Ну, невже ви думаєте, що я хоч слово хоч одному вам повірю?
А Україні нащо палити свій будинок профсоюзу? Може, ви ще скажете, що ми й Донбас бомбили теж, самі себе.
А,
Да, було діло.
так у вас що, не всі дома чи що? Ви що, не розумієте, що це пропаганда Кремля?
Все нормально.
Ні, я сумніваюсь, вибачте, але у вас не все гаразд.
Абсолютно все нормально.
Ви не здатні абсолютно думати.
Ага. Зачекайте, зачекайте хвилиночку.
Агресор зараз робить свою справу із 14-го року свої справи. А ви Україну звинувачуєте, що Україна винна. Тепер українців вбивають, а ви кажете, так і треба. Та ви знаєте хто?
А можна слово хоч вставити, коли ви оце?
Знаєте хто? От не дарма ви цей інсульт пережили. Вас Бог наказує за те, що ви так себе робите.
Все закінчили, я з бидлом не спілкуюсь. Пішла вон.
Бидло це ти, старий дурень. Кот, блін. Не сподобалось чи що? А Бог не Тимошка, видит немножко.